Одного дня, прогулюючись із собакою, Олександра наступила на голку. Дівчина миттєво відчула нестерпний біль у стопі.
Дивлюсь на ногу, дивлюсь на кросівок, і я бачу, що це була медична голка. Я знімаю кросівок, дивлюсь, і моя нога, нога проколота.
Від думок про можливість інфікування вірусом ВІЛ дівчина запанікувала. Хоча насправді цього віруса в даному випадку боятися треба було найменше. На голці він може прожити не довше тридцяти хвилин. Все залежить від температури повітря. Чим спекотніше, тим швидше він гине. Трохи довше живе на металевих поверхнях вірус гепатиту Б. Напевно, Олександрі було б значно спокійніше, якби вона знала статистику. А вона така, що за останні роки в Україні не було зафіксовано жодного випадку, коли людина заразилася будь-яким вірусом від невідомого ріжучого предмету. А от чого варто було боятися, то це правець. Цю заразу якраз саме так і підхоплюють – через уколи та порізи брудними сторонніми предметами.